Зерно – це сировина. При економічній кризі сировина буде дешевшати. Що це значить? Ми зараз ясно бачимо, що світ заходить в тарифну війну, і економіка, швидше за все, зараз буде йти, вона вже в рецесії, вона буде йти зараз в депресію. Це світова економічна криза, яка була залита бабками при ковіді. Всі думали, що о, зараз почнеться ріст. Але зараз всі думають, що швидше за все вже почнеться не ріст, а почнеться якась депресія. І найбільша економіка в світі, перша, почала війну з другою економікою в світі, з Китаєм. І ну, точно нічого хорошого з цього не вийде, точно буде, так як ці всі економіки і так в рецесії, і китайська, американці пробували там заливати бабками, в них вроді би як почало рости, в них був прогноз там більше 3% росту, але вже навіть зараз по рокові більше 3% росту, але зараз вже навіть його знизили там до 2 і навіть до 1,5, і кажуть, що типу, через тарифи може бути навіть мінусовий ріст в найбільшій економіці світу. От, якщо це станеться, то ну, це вже зараз іде, да, якщо ми навіть побачимо як наслідок, що економіка США перестала рости, то це буде чіткий сигнал до того, що все, ми заходимо в режим депресії. Не просто рецесії, коли ми не ростемо, да? А ми заходимо в режим депресії, коли ми точно будемо падати, і буде така турбулентність, коли все буде дуже погано. От. Що ми маємо з цього розуміти? Який висновок? В цих умовах сировина дешевшає. Чого? Тому що на неї нема попиту.